Вітаю! Мене звати Віталій, я експерт з нерухомості будівельної компанії Socium Developer. Сьогодні дедалі більше людей запитує, куди вкласти свої кошти, як не втратити накопичення, а навпаки примножити їх. Адже капіталовкладення завжди супроводжується ризиком, особливо під час війни. Маючи багаторічний досвід в банківській справі, я маю відповіді на ваші запитання. Ринок нерухомості завжди розглядався як пріоритетний для вдалих інвестицій. Перейдемо до цифр. За даними сайту ЛУН, кількість новобудов, які були у продажі у лютому дві тисячі двадцять другого року, становила тисячу сто шістнадцять об'єктів. На даний час відновили роботу вісімсот вісімдесят дев'ять будівельних майданчиків, а це менше вісімдесят відсотків до воєнного періоду. Щодо Івано-Франківська, тут ситуація кардинально відрізняється. Кількість об'єктів будівництва навпаки зросла. За статистикою, місто входить в п'ятірку лідерів по кількості новобудов на стадії будівництва. А отже, Івано-Франківськ є одне з найкращих місць для інвестицій. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому році ви придбали квартиру від будівельної компанії Socium Developer. Заплатили за неї п'ятсот тисяч гривень. Зараз її вартість удвічі вища. Порахували? Вигода очевидна. Не зволікайте, інвестуйте в нерухомість уже сьогодні. Socium Developer. Об'єднані успіхом.